Друзі, усім привіт! От сидю і думаю, навіть не знаю, що мені робити. Треба сходити в магазин, купити щось, щоб готувати їсти, але така слабкість і не можу вирішити, що мені робити. Чоловіку точно дзвонити не буду, бо він і так намотаний, замотаний. От якби мені хтось дав зараз продукти, я би готувала. А йти якось, знаєте, температури немає, але у м'язах така якась біль і не знаю, що воно таке, що воно до мене причепилося. Ну, я так чую, у багатьох зараз таке, мабуть, це ж осіннє щось там таке. Як осінню буває. Не знаю. Щас буду щось думати. Ай. Зараз зайшла доставка в сільпо. Вибираю, що тут є. Одне нажала, хотіла, пишуть. В вашому регіоні такого немає. Ну, йолки-палки. Я хотіла якесь м'ясо, дивлюсь. Що мені та ікра? Оселедець. Ой, морока. Це розділ м'ясо і так далі. Господи. Фарш. Фарш я не купую. Я не знаю, що там за фарш. На доставку що? А ну, фрукти. Чи мені вже цікаво, щоб я сходила і звірила. Ну, не можуть банани стоїть 50, ну, 5 гривень 95 копійок за 100 грамів. Ай, морока. Чи вже сходити, чи що, я не знаю. Коли ціни побачила <laughs> на доставку, то краще сходити. У нас сьогодні такий сонячний діньочок. І повітряна тривога. Цікаво, чи буде відчинений магазин. Оце вибралась Таня. Піпець. Ну, раз вибралась, піду в парк трошки погуляю, бо коли повітряна тривога, магазин не працює.
Так, ну я зараз у сільпо, кілограм бананів 59,19. Ну, тобто не набагато дорожче, а там було 59,95. Ну, це зрозуміло, це ж за доставку ще людині заплатити треба. Цибуля у нас по 30. Так, звернула увагу, крупа гречана зараз подешевшала. І на ринку я брала по одній ціні, а зараз теж дешевше. Це не акція, це вона дійсно здешевшала. І манка теж по акції. Я у Юлі тоді брала по 78 гривень гречку, а потім пішла через неділі дві десь, і в неї вже 65 гречка. Я кажу, це що? Вона каже, здешевшала. Я о. І це дивлюсь, в магазині теж гречка здешевшала. Так. Думаю, може, чи рибку якусь взяти. Ну, це жарена смажена, не хочу. Вибралась Таня в магазин. О, морока. Оце дивлюсь, сік, хочеться чогось томатне. Ну, ціни немає на касі. Ну, якщо хочеться, Таня, то бери. Ось такий томатний. Так.
Давай другой сок возьмем.
Так, ще яблучка хочу взяти. Яблучка, яблучка, ціни. Та різні ціни. Так, ну все, покупки зробили, йдемо додому. Ледь себе заставила вийти на вулицю. Вийшла. А зараз не можу себе заставити додому повертатися. Хочеться ще трошки погуляти. Але, знаєте, таке відчуття, як холодок по тілу ходить. Ні, буду йти додому, щось готувати, їсти. Та що воно таке сьогодні? Тільки ж все заспокоїлося, тільки зробила покупки. І знову повітряна тривога. Ну, йо-майо, ну. На вулиці така гарна осінь.
Ну, яка рябінушка, привіт! Яка краса! І сонечко нам посміхається. Привіт, сонечко! Привіт! Класно, да? Яка вона гарнюня! Прийшла з торбочкою. Все, відбій тривоги, нормально. Все гаразд. Мені так подобається з такою сумочкою ходити. Вона тут на молнії. Зараз покажу, що я там купувала в магазині. Чи я все показувала, чи ні, бо, знаєте, якась я трошки <laughs> хвора людина. Ой. Сьогодні Владіка випроваджую вранці. Що таке? От. А я вже забула, як... Ого, щось з молнією. Хай Владік подивиться. Коротше, Владік вранці йде, я ж його проводжаю. І кажу, а знаєте, ти коли хворієш, ну якось все по-іншому там в голові щось чудиться в тебе. Я кажу: Владі, а він мені якось сказав, я йому щось сказала, щоб пораньше прийшов, ну, просто бо скучила, ну, як я кажу. Він каже: Тань, ну якби це була п'ятниця, може я б раніше, ну а так, ну щось там, ну коротше так. І сьогодні я його проводжаю, утром уходить, я кажу: Владік, а сьогодні п'ятниця, може ти раніше прийдеш? Він каже: ну якщо п'ятниця, то прийду раніше. Я стаю, дай Бог, щоб сьогодні п'ятниця. Ні, щоб, знаєте, відкрити календар, <laughs> подивитися, що сьогодні дійсно п'ятниця. <laughs> 23. Ладно, що я там купувала? 39 гривень шпинат рукола, зеленю така, вироблено в Україні. Ну, я беру, мені подобається. Вона вже мита, не знаю, чимось оброблена чи ні. Не знаю, ну скільки вже беру, мені така подобається. Так, далі сік томатний. А, це я вам показувала. Чек, чесно, десь в магазині. Ну, яка різниця? Так. Ага, стегна отакі взяла. Я вам ближче покажу, що у нас почем, бо опять без окулярів. 4 штучки отаких взяла. А, кіло 102 гривні я взяла на 79, 4 таких. Зараз так швиденько замариную. І томат сливка у нас по 64 гривні кілограм.
65. 64,99. Я взяла 5 штучок на 19 гривень. Ну, такі от. Ну, не знаю, краще було б на ринок сходити, але ж так, все. Всі покупки. Так, помила, зараз просушу. <clears throat> Шкурку ми знімаємо. Ми якось не любимо шкурку. Зараз, що в мене тут? Чеснок. Це я вже маринад роблю. Що в мене ще? Куркума. Хоч би руки не окрасити, не пофарбувати. Оце мені дуже подобається сушона цибулька. Закінчується. Дивилася, немає. Це я була в Києві ще, коли давно не пам'ятаю, купувала і щось і нема. Не в Києві, тут у нас в сільпо куркума, господі, паприка, прикапчена трошки і перчик молотий. Так, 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 так. І що мені ще? Мені ще потрібна олія. І трошки олії, я все на глаз роблю, мої дорогенькі. Так тин-тин і хорошо. Зараз все це перемішаю, змішаю і нехай буде маринуватися. Ось Таня яка смішна, все сказала, а сіль не додавала. Ну вже додавала, нехай маринується. Зайшла зараз в коментарі. Я не бачила оцей коментар від Єлени. Місяць по тому вона писала. Смотрела тебя, когда ты на русском размовляла. У тебя, кстати, фейс увеличился, патриоточка. А как 6 косариков було, так аж без русских оккупантов буде ок. Жіночка, по-перше, знаки припинання на А що за відео? А, це оце відео. Фокус. Життя в Україні. Коротше, неважно. Про що хотіла сказати мені ця жіночка? Про 6 косарів це що? Чи мій фейс, чи про окупантів? Косарей, ок, ек, бек. Це вообще. Так, ладно, нам не до них. У них своє життя, у нас своє. Боже, я тільки що так злякалась. Оце вам теж таке приходить екстрена оповістка. Де... Боже, як воно кричить. Ти чого кричиш? Фух, <laughs> капець. А я тут почала просувати рубашку. Та я чуть ли, знаєте, не... <laughs> Ай, Ой, морока, думаю, ну що воно там кричить? А воно там такі ті самі звуки, що думаю, ой, Боже, я так злякалася. Ну, так же нельзя, нельзя ж так, ну що ж це таке? А я думала, що там іноді люди шуткують щось там з цього приводу. Ну, тепер я їх розумію. Мене чуть ли утюг так такий не полетів кудись там. Ні, ну я злякалася, капець, кажу чесно. Я ж тут, а телефон в іншій кімнаті на зарядці. І вона як почала реу, реу, реу. Боже мой, хочу показати. Я колись покупала після оцієї пів-пів, щось я не пів-пів. <laughs> Коротше, в оптиці я купувала тут був спрей для очистки окулярів. І він закінчився. Я цю штуку не викинула. Набрала зараз водичку, і мені так зручно, знаєте, коли в мене прання, я так праска. Коротше, я отак от попшикала. І клас. Ні, в мене такий утюг, що тут є і відпарювання, і точечне. Ну, думаю, знаєте, воду можу налити, багато ума не треба. А потім, якщо я всю не використаю, вона потім залишається і, ну, не дуже так зручно. А оце саме раз, де воно. Оце таке. Боже, рубашка ще ж дорога у Владіка. <laughs> Ой. Це би спалила би рубашку. Ну нічого, ой, я вас благаю. Так, зараз покладу телефон, бо мені однією рукою якось не дуже зручно. Так, все порядок. Головне, що чоловікові рубашку не підсмажила, а то було б. Ну, а що це за таке оповіщення? Хто зна? Оповіщення чого ще? Ну, у нас же ж є додаток сирени. І коли повітряна тривога, воно гудить, коли там закінчення повітряної тривоги, теж іде сповіщення. А тут про що це? До чого нас готують? Не знаю. Ладно. Так, вже промаринувалася курочка. Піду її смажити. Оце і бігаємо з кімнати в кімнату, то тут, то там.
Так. А я сьогодні, коли була у сільпо, хотіла бурячка взяти. Думаю, відварю так, і знаєте, з цибулькою, з олійкою, з зеленню, ну щось таке. Не було бурячка, я думала, немає. Думаю, щось я не бачу. Я спитала там у консультанта, вона каже, нема. Думаю, дивно. Ну, завтра субота, може, Владік сходить на ринок та купить. А чому нема? Ну, нема, то і ладно. <clears throat> Буде томатний сок, макарошки або пюрешку, не знаю, подивимось, що буде. Так. Вау, яка смакота! А ту зелень, що я купувала, зараз вам покажу. Я в судочок переклала. І мені так подобається. Вона така класна. Тут і рукола, і шпінат начебто. Ну, щось таке. І я помідорки поріжу, зелень. І нормально. Це, бо ти коли вже розпечатала зелень, то вона в'януть буде там, а тут судочки нормально. Так, зараз прикручую та кришечкою накрию, хай пропарюється отак от. І ще я вам не показала, лимон купувала, порізала, почистила з сахаром. І там, коли треба, взяли скільки дольок. І до чайку. <laughs> А сок ось носик, і Владик отак виливає, бачите? Ну, я зараз не буду тут виливати. І так от стоїть у холодильнику. Скільки треба, стільки взяли. Ходила до крамниці, забула серветки купити. Ну нічого. Завтра або післязавтра сходимо з вами разом. Бо я якось не можу. У мене повинні бути тут серветки. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео і все буде добре. Пам'ятайте про це. Головна ваша задача на сьогодні – бережіть себе. Збережіть себе, своїх родних, своїх близьких. І разом ми з вами така велика сила. Ух, все буде добре.